European,
Я дуже тішуся, що Тирана передала е, європейці молоді Львову.
uh, I'm very will will come together. As we've learned in Albania, terrible communist period,
Чекаю повернеться. Звичайно, вам зазнали жахливий період, період казино в дев'яностих.
casino capitalism, a major earth, not only will move, uh, not only for the sake of Europe, but I think,
Е, мали тяжкі е, всякі події. Безперечно, Україна гору візьме верх до себе, але заради Європи, я думаю, що на превеликий Путіна і для Росії українські міста значно краще розвинуться, що це твориться на можливість.
I think too, of, of, of think Ukrainian cities to adopt uh, in this crisis will opportunity not of Albania, closest country in the world, Europe, Tirana,
Розказати вам про Албанію. Албанія колись була Північною Кореєю Європи.
uh, literally like two, we were the last Berlin Wall, uh, the last to join the countries.
Столиця Албанії реально як Пхеньян до дев'яносто другого року. Не впаде Берлінська, могли долучитися до європейської сім'ї.
Every country was hopeless.
Багато хто вважав, що Албанія не стане європейською, що будуть, що будуть громадські простори.
The people be public uh, spaces. Some uh, you see terrible with technology.
Зараз я спробую презентацію, бо я не знаю на технологіях.
Share some of the.
Отож, деякі з тих речей, які ми, яких ми зазнали, ось це є центр міста.
This is our home, which is now uh, designed with uh,
Зараз повністю вільний від шин.
architects.
Ми розробляли це із голландськими і бельгійськими архітекторами.
Now Tirana
Зараз
architecture.
це найбільш відкрита лабораторія в
Where we worked with uh,
з нами працював з Є Б Р Р, Дансон, багато італійців, був нашим головним архітектором.
Larsen and the Italians architect, uh, and fifteen.
Почали працювати над цим у дві тисячі році.
What happened is he went from
Отож, що тепер? Місто від ста дев'яноста тисяч людей, коли впав комунізм, населення зросло до одного мільйона.
some people to about people in military barracks,
Від ходу комунізму люди жили у таких бараках чи на фабриках, де виготовляли автомати Калашникова,
uh, factory, absolutely no uh, um, uh,
в таких просторах, яким це чи використання в новій системі, і всі вони
which came to the capital was to go somewhere, is to come to Tirana.
столицю був переїхати, а план Б – переїхати в Столицю.
Uh, grew uh, big.
І місто дуже зрослося.
Uh, now,
І це призвело до величезних демократичних змін у нашому місті.
cars were not.
Комунізму
was not allowed. So with a hundred ninety or twenty cars.
Автомобілі, не було приватної власності, це, по суті, було місто сто тисяч населення і, можливо, десь там автомобілів лише для представників політичного.
So the arrival as an expression
І поява автомобілів як вираження і демократії помилувало і похитнуло.
in the city that was town, cars,
Раніше це було таке комуністичне місто, місто, де було більше ніж мешканців в дев'яносто другому році.
nineteen ninety-two, nineteen twenty to now over a hundred,
Це було раніше там дев'ятнадцять-двадцять місць, а тепер, скажімо, там понад двісті тисяч.
also became, and people
І, відповідно, для багатьох людей трофеєм.
of the fact,
Люди сприймали автомобіль вираження того факту, що нарешті вони вільно можуть, вони можуть собі спокійно заробляти гроші на Заході, і коли ти повертаєшся Мерседесом або старим Фіатом, ти хотів просто показати сусідам, не бідні комуністи, і купити хліб на автомобілі.
you know, now free to move west and bring was mostly to show that poor communists anymore. Bread with my car. And mind you, and the patisserie away from your home,
Я можу ярню на автомобілі. І що пекарні і кондитерські були лише на відстані п'ятисот метрів.
because we talk about built environment.
І виникло запитання, що з цим всім робити. Ми говоримо про архітектуру, забудоване середовище, а десять сантиметрів ось тут.
Also, this ten centimeter, most important piece of architecture, planner, mayor.
Це найважливіша архітектури для будь-якого для будь-якого міського голову.
We all know how to
Це те, що потрібно виправити. Ми знаємо, як автомагістралі, як робити дитячі майданчики, вело далі, але як пофіксити метрів, які знаходяться ось тут, це, напевно, питання.
markets, and but how to fix most important, the most difficult thing. Sometimes we mistake that, look, this
І ми помилково вважаємо, що ключове питання містобудування – це
uh, experts, and we're working because people were uh, uh, car free, huge, massive protest
експертів, фахівців і так далі. Але насправді у реальному житті мало, тому що люди опір до вулиць автомобілів, були масові протести щодо майданчиків і так далі.
uh,
У нас були жахливі політичні і навіть бійки, тому що комуністичні мери забирають у нас автомобіль.
for the bike mayor is taking away our car. We realized that we need,
Ми зрозуміли, що нам потрібно використовувати звичних адвокатів і незвичних.
and the city see, to work with children,
І місто напрацювало потужну політику роботи з дітьми.
myself included,
Всі не довіряють політику, включає і мене, але ви ніколи сумнів свою дитину, тому що ви у дітей немає якихось упереджень, вони, вони не мають власних інтересів, вони, вони не платять податки, відповідно, вони кажуть те, що вони думають.
of your own child. You know they have no strings, they're not looking for any, they don't pay taxes. So this, so when we were experiencing,
Відповідно, почали відстоювати політику та без машин, то було дуже багато опіків.
the parents were all, but the kids would then come. Hearing the parents complain about the, say, but dad, you bought me ten years ago.
Але потім приходили, вони чули, що батьки скажуть на міського голову сказати, ось ти мені купив велосипед десять років, тепер я зможу використовувати цей велосипед, буде автомобілів, якщо будуть постійно і так далі.
Now in the car-free day, this square becomes, it's, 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 it's eventually this areas were able to
Це буде весело. Тобто ті, ось ці маленькі зани змогли допомогти містобудуванні і архітектурні зміни у місті по десять сантиметрів в голові, і вони ще, аніж будь-який міський голова, будь-який політик.
to change fix this ten centimeters, the mayor or any policy. So I find, and especially With this great
Тому це дуже-дуже, що перед Львовом зараз стоять можливості
um, European Youth Capital, people, uh,
стати молодіжною столицею Європи. Потрібно залучати, потрібно залучати підлітків, діти вони не голосують, можливо, вони не платять податки.
teenagers, but these days, you know, mainstream
Надзвичайно важливу роль.
fine,
Ні ЗМІ, телебачення, ось ці канали, але газети вже відходять у минуле.
are dying pretty much. People who are on social
Зараз молоді люди проводять в мережах, і вони можуть активно комунікувати всі ці ідеї в Фейсбуці, інших соцмережах.
much more creative, uh, can uh, surprising
Вони можуть незвичними адвокатами і ось цих кардинальних змін ви нічого не зможете поміняти в своїх містах.
changes that impossible to, to do. I think, uh, I realized that
Я спілкувалася з нашим міським головою минулого місяця і відомо одну важливу річ.
in, in Warsaw, and one thing I realized, uh, you have this great uh, to really been wounded.
Проєкт, який називається Unbroken, це проєкт, який націлений на допомогу ним пораненим.
Now the, the
І, звісно, зараз у вас менше на початку війни.
then in the beginning of truth of the matter is some of the cities in the east
При цьому ми повинні пам'ятати, що говорити про деякі міста на сході, зруйновані, які, по суті, стерті з лиця,
so destroyed and so uh, the truth of the matter, uh, not if, but when Ukraine wins,
то потрібно пам'ятати про те, що якщо, а коли Україна переможе, такі міста, як Львів, природньо і органічно зростати багатьох людей, це місто.
like Lviv will grow in a natural way, because some of the home to realize that the desire to, to, to welcome the people uh, from a
Ваше місто має бажання привітати цих людей і захистити кризи, і це від'ємною частиною вашої житлової.
policy, ensure that the city respects nature, provides basic human rights.
Тобто, з одного боку, ви хочете міста, але з іншого боку, ви хочете задовольняти базові права людей, наприклад, безпечне місто і так далі.
Now, Dutch colleagues are there. Colleagues, for example, if you D C, it's perfect.
Якщо говорити про американських колег, і ви поїдете до Колумбія, то, напевно, нікого не турбує то, що парк Лафаєт, який з Білим домом, наповнений безпритульними.
It doesn't seem like anyone at Park, right in front of full of homeless people in San Francisco,
Люди там просто живуть. У Сан-Франциско ем, тішаться, коли вони будинок чи квартиру десь там на пагорбі, там не тусять безпритульні.
because homeless can roll over. It's in some of the civilized, completely okay. The richest cities on earth, sleeping
Наприклад, подивіться на Нью-Йорк, чих міст, шістдесят вісім тисяч людей у вентиляційних трубах, в вентиляційних тунелях метро.
cages. This to me is insane. So much wealth
Повне божевілля, це негуманно.
redistributed. Now, the mayor speaking,
Як так, що у нас стільки багатства, і ми не можемо його розподілити?
and redistribution
Про те, що я соціалістичний міський голова, який зараз виступає перед вами. Здається, що перед Львовом зараз стоїть неймовірна можливість.
to preserve for us.
Ви можете збирати зелені зони, історичні, але при цьому потрібно здійснювати сталу забудову.
Also to think housing, what we homeless, literally a series of rent
В суті, говоримо про місто, де майже немає безпритульних.
Lviv,
Зараз дуже багато людей приїжджають з інших міст, і я знаю, Львів шедеврально просто вміє людей з інших, з інших країн.
a masterpiece coming from other places. I mean, world example. This becomes a permanent habitat
Це приклад. Але коли це стане постійною домівкою для людей, то має бути ціла політика.
in the city of alone, uh, actually
У Тірані так званий м'який закон, нульовий відсоток для молодих сімей, які хочуть першу домівку.
for any young couple. And then who lost their homes, uh, to their new home,
Це, зокрема, була політика, яка була впроваджена після землетрусу, поки не відбудували їхні попередні.
someone has an issue in
І у нас також є політики.
sees, uh, and you know, uh,
Ну, наприклад, там у якомусь там селі є проблема у людини, гей або лесбіянка, і ці людини, і сім'я не підтримує цю людину.
the family does not offer the support,
І ось ця людина є у Тірану і шукає прихисток.
uh, open liberal place.
А Тірана – це ліберальне місто.
I think having a system to make up for this demographic.
Важливо мати окрему систему для того, щоб підтримати ось такі демографії.
We have grown in the twenty-five thousand people
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у нас приріст населення на двадцять п'ять року.
growing cities in three percent of our every year, which is a need of eight every year, and
Тобто, по суті, це три плюс три відсотки демографічного навантаження. Нам потрібно додаткові вісім днів кожного року.
important.
Це надзвичайно важливо.
Uh, after the earthquake,
Одна річ, яку ми вирішили зробити землетрусу, ми впровадити дуже багато із тих, про які говорили наші із Заходу, наприклад, місто Клин, це те, що ми впроваджували у кварталах, які відбудовувалися землетрусу.
a lot of the stuff that uh, in the West, in a lot of the new, uh, we we dedicated a lot of kindergartens and to get this generation and help us fix the
Ми приділяли увагу побудові шкіл, дитсадків, денного догляду. Важливо для того, щоб діти могли по десять сантиметрів у голові батьків.
in they become now community
Тобто закрили ці квартали на общинні центри.
one o'clock. Then,
Ми не закриваємо коли в обід чи пі...
which is then, uh, and then play sports
Вони можуть залишитися і вони можуть вони можуть зайнятися програмою, побавитися в спорт.
are either around the school,
Більше дітей або в школі, або до десятої години вечора.
uh, P M.
Лише тоді, коли вони вже справді вони повертаються додому, приймають душ.
So, uh, of the
Я це веду до того, що перетворити можливості після відбудови і відновлення у, наприклад, якими можуть бути сучасні.
into of what the, the you know, Lviv. So really,
Львів – також дороге місце. Нерухомість
so using or
є також, а це означає, що створювати простори, які використовуватися різними групами користувачів.
of that space, absolute uh, difference. Mark is being a child-friendly city, playgrounds, and the importance of
І на завершення хочу сказати, дуже важливо, щоб наші міста були дружніми до дітей. Важливо буде майданчики.
how important it is to have.
Джек Джейкобс сказав, що важливо мати очі на вулицях.
So we went country to a
Ми раніше були ізольованою країною, у нас був дуже високий рівень злочинності.
rate now capital city uh, in
Тепер ми є країною, де найнижчий рівень злочинності серед всіх європейських столиць.
London.
None of the crazy
Ви такого не побачите. В Лондоні у нас немає таких діжок, як в інших європейських.
um, C C T V camera. It's because of grandmother,
Що у нас є дуже багато камер відеонагляду. Це через дідусів і бабусь.
because we uh, in some of the worst affected areas,
Тому що в нас є сто цих майданчиків у різних міста.
C C T V camera is their kid is playing
І, напевно, камера – це бабуся, яка за своїм внуком, який бав...
with a clap for and a grandma not
Ніхто не справиться з такою бабусею.
using spaces,
Камера не поб'є ось таку бабусю. Тому дуже важливо усі в очі на вулиці.
stores, uh, and to make sure that nothing,
Люди постійно проводили час на... І таким чином ніщо не пройде.
uh, you know, you just go to work
Є європейські міста, де люди просто роботу, наприклад, американські міста, просто в одній частині міста працюють, а в іншій частині теж так, вони там просто сплять.
in one part, sorry, dead during working place is dead. We don't give any building
Частина міста є повністю мертвою.
a unique use.
Даємо дозвіл будівництва, якщо це монофункціональні, мають бути будівлі змішаного
So even if uh, a new apartment, it will be uh,
або багатофункціональні будівлі. Якщо ви хочете отримати дозвіл на будівництво квартирного будинку, у вас має кілька поверхів бізнесу, у вас мають бути квартири і у вас має бути приміщення іншого цільового для того, щоб місто жило і функціонувало цілодобово.
several business uh, apartments, services, so we'll uh, get this twenty-four seven life. My, uh, I'll be happy to.
Основні провокативні думки я хотів запропонувати, якщо є запитання, з радістю на них.
Величезне спасибі пану Еріону за вашу презентацію. Ми, чесно кажучи, після того, після того, як ви розповідаєте, у мене є, у мене є тепер, тепер іще одна дестинація, яку я точно відвідую, щойно Україна переможе і нам можна буде виїздити. Колеги, у нас є час рівно на одне питання. Я бачу вашу руку, але ви вже ставили питаннячко, так що давайте подивимося іще в аудиторію. Ну, значить ви, значить ви.
Ще раз доброго дня. А, Під час перебування в Албанії я спостерігав доволі цікавий об'єкт, який безпосередньо пов'язаний з війною і в деяких моментах символізується саме з Албанією. Це бункери. Скажіть, будь ласка, у мене такі міні, два міні-питання. Як, як, чи, чи заважало під час міського планування вам ці бункери саме в Тірані, якщо вони там були? І що ви плануєте з ними робити? Що ви зараз з ними робите і що плануєте з ними робити? Дякую.
Oh, I, I,
Я, я не розмовляю українською.
I, I heard one can translate. Uh,
Я почув слово бункер, чи може хтось це запитання?
Yeah, I will translate it. I will translate it for you.
go.
So the, while in Tirana,
Я тоді перекладу. На жаль, доповідач не увімкнув канал. Запитання було таке.
uh,
Відвідуємо Албанію за крану, то ми багато бункерів, об'єктів, які пов'язані із
lot of the previous time uh, preparing. So what's the purpose?
Ви зараз використовуєте ці бункери, що ви з ними робите або що з ними робите?
If you're using them now, to you in urban...
І чи ці пов'язані з війною стоять вам на містобудування?
Sorry, Еріон, we... Колеги, це...
І в мене немає звуку.
Can you hear me now?
Yeah, we can hear you now.
А чи тепер, тепер чути?
Um, so we Catholic leader for about who believed that,
Як ви знаєте, ми психопатичного лідера десь років і вважав, і, напевно, це дуже хороша метафора для України, тому що Україна має справжню загрозу, справжнього агресора.
uh, you know, and I think it's a great and aggressor at the door. Look, Russia,
І коли людина каже, Росія і Путін все-таки нападуть, вони
this, uh, to the world, the rest of the civilized, that this was a real and serious.
решта цивілізованого світу розуміли, що йдеться про реальну загрозу. І ця загроза реалізувалася.
And thought that every and in The Hague and were thinking about how to invade, paranoid and
Ну, якщо говорити про нашого психопата, то він думав, що
his budget just in this
напасти на Албанію.
mushroom concrete
Відповідно, він, по суті, почав будувати ось те, що я називаю грибами, ось ці топки.
downtown area. We have incredible
Деякі з цих об'єктів ми але переоблаштували, створили їх на музеї холодної війни, або, наприклад, у нас є музей і так далі.
to see is a museum of the spy museum, but you know, the war and after the victory, be a need.
Тобто це не привітні, приємні об'єкти, але війни після перемоги України в тому, щоб вшанувати, що сталося.
Uh, you know, parents were in the second world every year, you know,
Наші діди і бабусі воювали у Другій світовій війні. Ну, я ж міс...
saying never again, never it happened again.
І, відповідно, кожного року ми, ми кажемо ніколи знову, ніколи знову, ніколи.
Civilized world
На жаль, це знову трапилося.
um, with the war.
На жаль, більшість світу це застало, має на увазі агресію Росії.
So important, you know, you think the public
Ви можете припускати, що люди, люди пам'ятають, але якщо діти, і які вони тако, або ходять по вулицях і вони піддають дитину булінгу, тому що дитина темніша шкіра, то той факт, що одне покоління пам'ятає, що інші покоління пам'ятають.
kids drawing svastika and uh, is a darker, really understand that what may not be uh, if artistic bunker and it's the downtown, uh,
Бунхарт, ви можете, це художній бункер, який знаходиться в центральній частині міста.
pro, definitely one of the
Це той об'єкт, який найчастіше
in Tirana, uh, retrofitted many
ми переобладнали багато з цих бункерів і обновили їх на музеї.
become hostels, and that's quite uh, interesting.
Деякі із хостелами і барами також дуже цікава.
Work with. Uh, so when I was in the
Я і є художники, які там встановлюють свої інсталяції.
National Museum,
Коли я був, я бачив, що Національний музей використовує дуже багато російських танків як інсталяцію.
the installation, a lot of the the children's uh, experiences of my life.
Також відвідав е, музей, і це був найсумніший до мене як батька.
Father, the past is,
Але які болісне минуле, ось такі надзвичайно важливими.
uh, you know, to have had a
У нас була у Європі вісім років, або, припустімо, в тому, якщо говорити про Другу світову війну, люди, коли які сказали ніколи знову, не розуміли, про що вони говорять, що багато із людей навіть не очікували цієї агресії.
Some years after the, the clearly, uh, never again, never again, because uh, when, and, and I really
І я впевнений в тому, що наш обов'язок є в тому, щоб не просто бути ностальгічним минулого, не нарікати на минуле.
be nostalgic about the past, meant uh, warriors were fighters, agile,
Бійці, ми воїни, ми стійкі, ми гнучкі місто на наших ногах, як не було складно, але дуже важливо, щоб зберігалася ця пам'ять і щоб усвідомлювали, що це може знову трапитися.
no matter how much we fall, that the city, it can happen again uh, if we allow it. So that's, uh, that's about a few nuclear sites turn into to nature rave parties.
І жорстоко і брутально, якщо ми цьому знову трапитися. Це все, що бункерів. У нас також є кілька ядерних об'єктів, які ми перетворили на музей, там відбуваються рейви, вечірки.
You can use a lot of the dark for, uh, for the present.
Здається, що якщо ви застосуєте креативні та перетворити темні спогади яскраве і приємне уми-.